А як би ви назвали людину, яка втікла з своєї війни, бо могла бути мобілізованою, прибігла в іншу країну, тут стала великою людиною, тепер закликає громадян іншої країни воювати до кінця? І, до речі, ніхто ж не заперечує, що потрібно свої землі повертати. Ніхто не заперечує. Просто питання в тому, от це точно питання, а хто ти такий? Чому ти не захищав свою державу? Яке ти маєш моральне право людям розповідати в Україні, що їм потрібно робити? Я розумію, коли це роблять українці, я розумію, коли це роблять військові, я розумію, коли це кажуть матері військових, дружини військових, що потрібно захищати свою країну. Я розумію, коли це каже молодь, яка не завжди в усьому розбирається, але які не хочуть жити під іншою державою. Я розумію це. Але я не розумію, коли мені це розповідає людина, яка втекла від своєї війни, яка не захотіла свою країну захищати. А тепер заявляє, що мені потрібно робити в моїй державі. Круто. Да? Спробуйте такий фінт провернуть в Штатах, в Швейцарії, в Швеції, в Італії, в Іспанії, в Німеччині, у Франції. Спробуйте там поїхати і порозповідати швейцарцям, що їм потрібно робити. Ви будете летіти так далеко, фух, зі швидкістю адронного колайдера. Точно. Бережіть себе. А про кого це я кажу? Та ні про кого. Це я про Гулівера в країні ліліпутів. Ну або навпаки, <laughs> Гулівера в країні великанів. Самі обирайте. Це imagination situation, уявна ситуація. От якби така людина з'явилась. Вот. Як би ми її назвали? А?